Розпочинаємо із сумних новин. Україна втратила іще одного героя. Леонід Щірпал служив у прикордонних військах. 12 липня під час розвідувально-пошукових заходів на кордоні у Луганській області терористи підірвали БМП, в якому знаходився подолянин іще двоє військових. Прикордонника Леоніда Щірпала поховали на кладовищі у рідному селі Суслівці, що у Летичівському районі. Леонід Шірпалу у 2006 році закінчив Хмельницьку прикордонну академію. Далі пішов служити на Луганський кордон. Там одружився і там народилася донечка, Щорічно приїжджав у рідне село Суслівці і навіть планував після завершення служби переїхати сюди на постійне місце проживання. Це точно точно вже вернути живим. Леонід Шірпал був досвідченим офіцером, адже служив у прикордонних військах не один рік. Розповідають його товариші, що за роки служби врятував життя декільком військовим та й сам неодноразово був на межі смерті. Постійно жартували, що Леонід народився у сорочці, і навіть сьогодні друзі не можуть повірити в те, що життя Леоніда обірвалось. Два дні перед смертю Льоно його обстрілювали два рази. Не тільки не тільки я ще пам'ятаю, подзвонив до нього, кажу, що вас там обстрілюють. Він каже, не намагаюся, все нормально. Думаю, рубашка. Попадав під обстріли не раз. В місті попадали. Все, не А так, одним днем. Коли почалася ситуація, його обстріляли машину. людей 73 висели, по-моєму, якщо я не помиляюсь, знайшли тільки на місці. Їх було троє. Одного він витягнув раненого, один сам вийшов. але Льоня тоді ми взяли в рубашки, тому що я приїхав один з перших в лікарню, таблеток пару дав Льоні, щоб заспокоївся. Ми, були, скажу, ми всі були дивні, що Льоня під бомбом ходить. Замкомандира зі слізьми на обличчі пригадує той трагічний день. Каже, зранку Леонід сів у БМП в бадьорому настрої. Ще до обіду відповідав на телефоні дзвінки, а потім раптово зв'язок обірвався. Був бойовий вихід. Лені їхав в БМП. Попав під два фугаси непосредственно. Ну, Такий зрив, що весь екіпаж повністю там нікого живих не Тому Одно знаю точно, ми за нього там стим. Під супровід духовного оркестру прикордонної академії Леоніда Ширпала провели в останній путь. У героя залишилась молода дружина та чотирьохрічна донечка. Щиро співчуваємо родині загиблого і пам'ятаємо, Леонід віддав своє життя за кожного з нас.